Книжковий фонд Центральної публічної бібліотеки міста поповнено на 345 книг. Їх передали городяни у рамках акції «Подаруй бібліотеці книгу». Цей благодійний захід вже став традиційним для Комсомольська. Від 2011 року його проводять волонтери громадської організації «Центр Родіс» та працівники бібліотеки. Подробиці заходу далі.
На цей раз до акції долучились жителі міста Наталія Стайко, Ольга Марченко та Марія Шумакова. Спільними зусиллями учасники благодійної кампанії подарували бібліотеці майже 400 книжок. 304 книги передала городянка Наталія Стайко.
Конечно, мне, может, немножко грустно прощаться со своими книгами, но с другой стороны, я рада, что у моих книг будет другая жизнь, и они, ну, и очень надеюсь на то, что они будут востребованы читателями. Те, кто читает книгу, они более воспитаннее, они более требовательные к себе, они более добрее. Вот. А миру так не хватает доброты.
Від Наталії Стайко бібліотека отримала найрізноманітніші книги, видання українських, російських і закордонних авторів. Ще одна учасниця благодійної акції Ольга Марченко передала до бібліотеки 15 книг. Серед них здебільшого пригодницька література.
Хранить их нет возможности, а книг очень много, поэтому я решила их передать библиотеке, чтобы люди читали, может быть, кто-то найдет что-то интересное для себя. Вот девочка уже схватила Джека Лондона, говорила: «Ой, да хочу его почитать». Ну, значит, кому-то они принесут пользу.
Наймолодша учасниця благодійної акції Марія Шумакова бере приклад із дорослих комсомольчан. Дівчина віддає свої книги для популяризації читання серед своїх однолітків.
Принесла книги для благотворительности, для того, чтобы люди читали, ходили в зал, чтобы было что читать. Принесла 26 книг с приключениями, историей, романтика, разные жанры. Ради такого не жалко. Для того, чтобы люди читали, не жалко.
Організатори і учасники акції «Подаруй бібліотеці книгу» мали на меті не лише поповнити книжковий фонд бібліотеки, а й привернути увагу комсомольчан до цікавого світу книжок, бо дедалі люди все менше читають.
Ранее на Украине было очень много читающего населения, а сейчас большинство людей предпочли книгам компьютеры, телевизоры, вот, хотя ничто не может заменить книгу. От книг мы получаем очень много полезной, важной информации.
Эта акция была изначально задумана как, ну, одноразовая, потому что мы не были уверены в том, что сможем ли мы смотивировать жителей нашего города каким-то образом передавать книги и пополнять библиотечный фонд нашей библиотеки, чтобы те люди, которые живут в небольших квартирах и не имеют места для хранения книг, читать их, чтобы могли приобщаться к культуре мировой литературы.
Директорка бібліотечного фонду Комсомольська Тетяна Бурдуковська зазначила, після проведення перших акцій «Подаруй бібліотеці книгу» городяни почали приносити книжки із дому до Центральної публічної бібліотеки.
Так трогательно. Кто-то приносит одну книжечку подарить, кто-то приносит несколько, а кто-то мешками. Вот такие. Вот недавно нам привезли вот таких 4 мешка, прям больших таких. И приносят, ну, от всего сердца, потому что, ну, книги ж свои вроде бы как и жалко, потому что ты с ними живешь, ты ж покупаешь не просто так, да, вот любую там книгу, а та, которая тебе нравится, которая там по душе, что-то она тебя научила, что там от нее осталось в душе.
Держава майже не виділяє коштів на поповнення книжкових фондів. На допомогу бібліотекам приходять ентузіасти, які дарують літературу, аби комсомольчани не втрачали можливості набувати знання і розширювати свій кругозір. Акції зі збору книг і надалі проводитимуть у Комсомольську.